Вітаємо в аномальному притулку, панове! Біля мікрофону пан Дмитро, і як ви пам'ятаєте, в минулому випуску ми розглянули, як створювалися перші дві частини відомої серії RPG-ігор під назвою Baldur's Gate. Але на тому історія її не завершилася. Спочатку в хід пішли спін-оффи, було кілька спроб випустити багатостраждальну третю частину, і зрештою ми її побачимо остаточно в усій красі у 2023 році. Дякуємо нашим спонсорам за вагому фінансову підтримку та продовжуємо поринати в епічну розповідь про створення Baldur's Gate. 2000 рік. Становище Interplay стає все паскудніше. BioWare працює над доповненням Throne of Bhaal, у світ виходить PlayStation 2, за рахунок якої в Interplay теплиться надія випливти із дна. Black Isle Studio працює над Thorn та Icewind Dale. План був чудовий – зайняти місце на консольному ринку із виходом нової частини міцної франшизи, якою мала стати Baldur's Gate та Fallout. Але основні студії всі в роботі, тому компанія звернулася до молодої та малодосвідченої Snowblind Studios, які за рік створили чудо з випуском Dark Alliance. Точніше, мали б створити, а зрештою виявилося, що просто натворили. Ігрова преса доволі тепло зустріла консольний ексклюзив. А от гравці навпаки занадто холодно. Їх не влаштовував відмінний від ПК геймплей та 3D-графіка, та і сюжетна гра зовсім не тягалася з ПК-версіями. Втім, Dark Alliance все ж стала частиною франшизи як консольний спін-офф. Десь в цей самий період Interplay анонсував порт на консоль від Sega під назвою Dreamcast. Але вихід PlayStation 2 повністю сплутав всі карти для Sega, і Dreamcast виявився майже нікому не потрібним. Тож всі сили були спрямовані на реліз Dark Alliance, аби встигнути цапнути місцинку на консольному ринку. Молода студія, в заплічнику котрої лише дві гоночні гри, активно сконцентрувалася на візуальному стилі. Розробники голосно заявляли, що використовують увесь потенціал консолі, а видання IGN не могло не нахвалювати графіку. Грі пророкували статус найочікуванішої в 2001 році. На агрегаторі Metacritic гра отримала суттєві 87% рейтингу. Незважаючи на слабкий сюжет, гра швидко розійшлася тиражем в мільйон копій. Вже планувалися порти на Xbox та GameCube на початок 2003-го. Дісталося навіть Game Boy Advance, але там RPG не знайшла успіху, а продажі склали 40 із копійками тисяч копій. Як не дивно, планувалося зробити і ПК-версію, аби захопити польський ринок, де консолі не надто були популярними. За розробку порту взялися давні партнери з CD Projekt Red, які вже розпочинали свою роботу, але несподівано Interplay скасували порт. В таких умовах продовження Dark Alliance не мало б баритися.
Продовження захотіли відразу після фінансового успіху у 2001 році. Але справжня розробка почалася у 2003. А становище Black Isle Studios, котрій доручили продовження, ставало все більш шатким. Компанію покидає Фергюс Уркхарт та переходить в Obsidian. Розробка гри в таких умовах була важкою. Дров у багаття підкинули судові розбирання з Interplay. Компанію засипали судовими позовами, серед яких була і Snowblind Studios, рушій котрої незаконно використовувався в Interplay. Суд виграла Snowblind. В грудні 2003-го закривається Black Isle Studios, а за ними банкрутує і сам Interplay. Скасовується третій Fallout та Baldur's Gate, але Dark Alliance 2 все ж таки виходить у світ під протекторатом Snowblind і виявляється розчавлений іншою грою свого нового видавця EverQuest. Понад мільйон копій на одній лише PlayStation 2, а в той час як Dark Alliance 2 ледь зумів досягти відмітки в 900 тисяч копій на двох консолях. Закінчується друга частина з явним натяком на продовження, але смерть Interplay повністю перекроїла долю третього темного альянсу, який вже ніколи не отримає релізної дати. З кінця 2000 року в Black Isle Studios з'явився проєкт із робочою назвою FR6, котрий в процесі перейменувався у Project Jefferson, бо розроблявся він на новому рушієві Jefferson Engine. Працював над цим проєктом невеличкий колектив усередині Black Isle, який до того ж паралельно створював доповнення до Icewind Dale. Спершу реліз забавки планували у 2002 році, але пізніше пріоритет впав у розробку другої частини, котра мала стати порятунком для Interplay. Враховуючи непогані показники першої частини і те, що її збиралися робити все ще на старому доброму Infinity Engine, а це зменшувало витрати на розробку. Саме тому розробка Джеферсону затягнулася на 1,5 роки, а метою цього невеличкого колективу було закладення основи сюжету та геймдизайну для того, щоб мати базову основу, коли до розробки перейшли повністю. Враховуючи, що після ряду судових процесів у Interplay залишилася права на використання всесвіту ДНД лише у двох серіях Baldur's Gate та Icewind Dale, не дивно, що вони збиралися вижимати максимум з них. Майже відразу було зрозуміло, що історія перших двох частин чудово була завершена у Throne of Bhaal, і робити продовження не треба було вже з ніякої нової сторінки. Так з'явилося третє перейменування робочої назви, відтепер Джеферсон перетворився на The Black Hound.
І залишився ним до самої відміни. The Black Hound розраховували перетворити на трилогію, і плани були грандіозними. Втім, прогресія падіння Interplay та поганий суд з Atari швидко повертав розробників з небес на землю. Можливість випуску нових ігор серії Baldur's Gate на ПК була успішно втрачена, але частина прав на консольному ринку зберігалась. І від того компанія свій погляд спрямувала саме туди, і знову накоїла помилок, зрештою загубивши таким чином серію Fallout та Baldur's Gate остаточно. The Black Hound після цього закривають ще у зародку. Але попрацювати там встигло чимало людей, тому матеріалами за грою, котра ніколи не вийде, ділилися досить активно. Наприклад, чимало відомо про сюжет.
Все починається в Вайтфорді. Головний герой відпочиває біля вогнища, коли раптом він чує незрозумілі звуки. З нізвідки вилітає чорна собака, і миттєво пес отримує кілька пострілів з луку у спину. Собака помирає, і її дух стає пов'язаним з духом героя. Тут з'являється дивна жінка на ім'я Мей Фарроу, котра переслідувала собаку і нападає на героя. Вона переконана, що він пов'язаний з таємничою твариною. Герою, здавалося б, гаплик, але підскочила місцева варта і його було врятовано. Мей вдалося втекти. Після цього знову і знову нашому герою з'являтиметься ця таємнича собака, якщо він у чомусь стає винним. Під час пригоди ми дізнаємось, чому ж так. За деякий час до подій у Мей Фарроу помер її чоловік, простий фермер. Вдаючись до магії, Мей намагалася воскресити його. На жаль, очікування та реальність розійшлися у поглядах. Замість воскресіння чоловіка вона отримала демона, який влаштувався в його тілі. Демон зник у невідомому напрямку і почав тероризувати місцеве населення. Мей вирушає слідом і намагається боротися з ним, тим самим спокутувавши свій гріх.
У геймплейному плані збиралися позбутися активної паузи, розробити систему репутації, зробити купу неоднозначних виборів для гравця. На перший погляд, жорстоке вирішення питання могло б в подальшому отримати несподівану гарну розв'язку. Також збиралися завершити історію можливістю виходу на три кінцівки. Логічно, що це добра та погана, а також змішана кінцівки. Втім, проєкт успішно зачинився у 2003 році. Розробників спершу перевели на проєкт Fallout Van Bauren, але зовсім скоро зачинять і його. Interplay помирає, а права на Baldur's Gate остаточно переходять у руки Atari. Після смерті Interplay розробники розбрелись хто куди. Колишній керівник Black Isle Studios Фергюс Уркхарт, наприклад, заснував власну ігрову студію та назвав її Obsidian Entertainment.
Ви добре можете знати цю студію як творця Fallout New Vegas або The Outer Worlds. Як всім відомо, всі права на D&D зосталися зрештою в руках Atari. І саме з цим видавцем Obsidian непогано співпрацювали певний час. Вони їм зробили Neverwinter Nights 2 та працювали над доповненнями. Між іншим, Atari несподівано почала розпитувати студію про те, як вони ставляться до третьої Baldur's Gate. Звісно, в студії, до котрої перейшло чимало колишніх розробників цієї серії, із захватом ставились до цієї ідеї, але поспішати не збирались. Фергюс заявив, що для розробки гри такого масштабу потрібні чималенькі кошти, не менші, ніж BioWare вкладувала у свій Mass Effect, тобто від 20 до 25 мільйонів доларів. Atari очікувано дала задню після таких заявочок, але вже через кілька місяців вони повернулись та повідомили, що згодні на умови Obsidian та потягнуть розробку. Щастю Уркхарта не було меж. Він майже відразу почав предпродакшн, начерки сюжету, геймплею, а за півроку один лиш сюжет переписувався понад 30 разів. Вже підготували опис, робилися підрахунки бюджету, будувалися плани на майбутню команду. В кінці 2008 року від Baldur's Gate нас відокремлювали лише два підписи. Але Atari різко втратили інтерес до проєкту та почали відтягувати процес підписання контракту. В травні 2009-го виявилося, що європейський підрозділ Atari готувалася придбати Bandai Namco, а представник компанії, який вів перемовини з Obsidian, втратив роботу. Надія на здійснення мрії знову погасла, бо у видавця банально не було коштів, а рік роботи було витрачено без користі. Зараз в ігровій індустрії доволі часто можна почути про різного роду ремейки, ремастери, перезавантаження, м'які ребути та інші цікаві речі. Всі вони спрямовані на те, щоб дати друге життя класиці минулих років та, відповідно, заробити коштів на нових гравцях, які в ті часи або не могли їх придбати, або ще не народились. В 2010 році колишній співробітник BioWare заснував компанію Beamdog у канадському місті Едмонт, звідки родом і сама BioWare. Створювати нові та унікальні RPG вони не могли через те, що бюджету явно не вистачало. Тож вони взялися за реанімацію класики. Їм довелося сильно попітніти у плані здобуття прав на все це діло. Перемовини велися відразу з 5 компаніями, які володіли правами на D&D, рушій, видання гри і так далі. Щойно підписи були здобуті, розпочалась розробка. Для Enhanced Edition було переписано 90% коду рушія, який погано працював із сучасними системами. Довелося перемалювати чимало графічних елементів. До того ж, до рук Beamdog потрапили пропозиції гравців до Throne of Bhaal, котрими BioWare свого часу не скористались через скасування продовжень.
Вийшло покращення через 2 роки розробки у лютому 2011 року. Через місяць вийшла версія для iPad. BMDog не зробила сильного покращення графіки, але сконцентрувалася на додаванні нового контенту. Від цього картинка 1998 та 2012 майже не відрізнялись, що сильно розчарувало гравців. Навіть модифікації до Baldur's Gate краще впоралися з цим. Ще однією проблемою став реліз, сповнений багів та недопрацювань, але BMDog активно намагалися попатчити своє творіння. Палки в колеса ставили Atari, які заборонили BMDog продавати гру в своєму магазині, а через місяць взяли і дозволили. Втім, незважаючи на всі проблеми, ставши вже більш досвідченими, BMDog вже збиралися братися за Enchanted версію другої Baldur's Gate. Зробили її за рік, в листопаді 2013-го відбувся реліз. Але претензії до BMDog не змінились, купа багів, мінімум нововведень та трішки більше контенту. Разом з тим BMDog захотілося створити свою гру у всесвіті Baldur's Gate, яка зрештою перетворилася просто на DLC Siege of Dragonspear, яке давало б відповіді на питання, що ж сталося, що герой разом із кількома своїми супутниками опинився у полоні божевільного Айрейнкуса. Вийшло воно у 2016 році. На адресу BMDog стали надсилати погрози та залякування. Як виявилося, гравцям не сподобалося, що один із незначних персонажів, Міжина, є трансгендером. Скандал розрісся до такого масштабу, що творець забутих королівств Ед Гріндвунд висловився на підтримку доповнення, заявивши, що в його світі є місце для різноманітних персонажів. Але незважаючи на все, BMDog хотіла дечого більшого. В їх планах майже від початку існування студії припадає пилом проєкт Baldur's Gate Next, який є вже третьою ітерацією третьої частини, але йому теж не судилося побачити світ. Baldur's Gate 3 пройшла багатостраждальну історію, але світ на диво таки побачила, завдяки бельгійцям із Larian Studio та так званому дочасному доступу. До цього студія працювала над серією популярних RPG з назвою Divinity та вже встигла зарекомендувати себе цілком гарними розробниками для гри такого масштабу. Коли у 2020 році вона взірвала чарти, на студію линула хвиля похвал як від гравців, що не були знайомі з серією до того, так і від давніх її поціновувачів. Звичайно, не без виключень, бо третя частина була абсолютно самостійною та відокремленою від попередників, тому дехто не визнає її спадкоємицею. Але якщо згадати, що третя частина ще в нульових повинна була мати зовсім інший вектор розвитку, цілком правильно Ларіани вчинили.
Як не крути, за 20 років із виходу Throne of Bhaal змінилося чимало. Змінилася і сама індустрія. Тому було б максимально дивно, якби серія через стільки часу залишалася топтатися на тому ж самому місці. З тими ж героями та тими ж механіками. Та й студія Larian дуже по-цікавому робить свої ігри. Навіть якщо ви зламаєте всі можливі аспекти, повбиваєте персонажів та все оце, у вас буде можливість пройти гру. Втім, саме такий підхід ними було вироблено за довгі роки та низку падінь. Розпочалося все у 1996-му у невеликому бельгійському містечку Гент. Уже тоді купка ентузіастів поставила перед собою занадто важку задачу – тягатися з мастодонтами. Працювати почала відразу в RPG жанрі з грою The Lady of Mage and the Kingdom. Але це був настільки амбітний проєкт від настільки невідомої студії з невеликої маловідомої країни, що жоден видавець не наважився їх спонсорувати. Так гра і залишилася демкою. Як згадували розробники, умови роботи були ще ті. На початку в них було дуже сумно з грошима, через що меблями та робочими столами виступали ящики із-під Кока-Коли. А контракт переписувався щотижня. Бо в будь-який момент копійки на рахунку могли закінчитись і оплачувати роботу було б просто нічим. Свен Вінке, засновник студії, згадував навіть момент, коли він, стоячи на заправці, не міг розрахуватися за бензин, бо все пішло на зарплатню. Їх дебют стався ще в 2002 році з виходом Divine Divinity. Вона заклала основу їх оригінальної серії, а через 2 роки вийшла Beyond Divinity. Другу частину Divinity, Ego Draconis, довелось чекати аж до 2009-го. Але перераховані ігри супроводжувалися постійними проблемами з видавцями, великими амбіціями, які не вдавалося до кінця реалізовувати, занадто раннім виходом, а відповідно купою багів та зрештою призводило до того, що рахунки студії знов ставали пустими. Втім, їм вдалося самостійно видати наступну частину Divinity Dragon Commander, незважаючи на те, що вони знову планували забагато, а зробили менше. З виходом цієї гри справи почали йти краще. Паралельно в розробці вже знаходилась Divinity Original Sin, але вони вже втомилися від немоги таки зробити гру мрії і вирішили звернутися до гравців. Так їм відкрився світ краудфандингу. Larian зібрала завдяки гравцям понад $1 мільйон, що збільшило загальний бюджет до 4 мільйонів. Гра окупилася, продали понад 160 тисяч копій за перший тиждень, що стало рекордом для студії. Журналісти втомилися підбирати хвалебні оди студії. А оцінка на Metacritic склала приблизно 87 балів. Потім позиції закріпили портуванням на консолі та тим, що студія дослухалася до своїх гравців. Що казати, коли вони буквально переписали останній акт, бо гравців розчарувала кінцівка. Повноцінний реліз третьої частини планується вже у цьому 2023 році. Чи отримає серія друге дихання та продовження?
Це вже як вирішать бельгійці. А ми продовжуємо слідкувати за гарними відеоіграми та ділитися про них з вами. Слава нації!